Як встановити blower gun? Дуже зручна штука. Тут з підлоги оцей чорний шланг, то повітря до сидіння. Оцей фітінг вже йде відразу в комплекті з тим blower gun. То все, що треба зробити, обрізати цей чорний шланг, підрівнюєте його з обох боків, щоб він був рівно обрізаний. З цього фітінга нічого не треба витягувати, колупати, тут оті сині такі штуки, тут, тут нічого не треба робити. Обрізали шланг, вставили з одного боку, вставили з другого боку, так до кінця. І все. І gun працює.